Всесвіт – це грандіозна структура, що складається з безмежної кількості різноманітних об'єктів. Вони розташовані настільки далеко один від одного в нескінченних просторах космосу, що навіть світло губиться в їхніх глибинах. Фотону, що подорожує від Сонця, потрібно більше чотирьох років, щоб досягти нашої найближчої зірки. Що стосується міжгалактичних відстаней, це займає мільйони років. Коли усвідомлюєш, що вся ця величезна відстань є лише крихітною молекулою на масштабі макрокосмосу, це не може не вражати. Які ж справжні розміри Всесвіту? Сонячна система лише одна з безлічі планетних систем, розсіяних по нашій галактиці. Як ми знаємо, вона складається з однієї зірки, яка перебуває на основному етапі еволюції, і вісім планет з їхніми супутниками. Крім того, наша система містить понад мільйон малих небесних тіл, таких як астероїди, комети та метеороїди. Найдальша відома планета в сонячній системі – це Нептун. Радіус його орбіти становить близько тридцяти астрономічних одиниць, що еквівалентно приблизно чотирьом світловим годинам. Дивовижно, але лише крихітна частина сонячної системи охоплена орбітою Нептуна. Найвіддаленіший об'єкт, виявлений на сьогодні, це так званий Фарфарут, який знаходиться на відстані сто тридцять дві астрономічні одиниці або вісімнадцять світлових годин від Сонця. Проте навіть цей об'єкт, ледь видимий на тлі непізнаного простору, не наближається до гіпотетичної хмари Оорта. Внутрішні межі хмари Оорта знаходяться приблизно на відстані дві тисячі астрономічних одиниць від центру нашої системи. Згідно з деякими оцінками, її зовнішні межі простягаються на відстань до шістдесяти тисяч астрономічних одиниць, що приблизно дорівнює одному світловому році. Ці межі визначені гравітаційним впливом Сонця, а те, що лежить за ними – міжзоряний простір. Просуваючись далі, ми помітимо понад п'ятдесят зірок різних типів на відстані до двадцяти світлових років від Сонця. Ці зірки є справжнім розмаїттям – від тьмяних і холодних коричневих карликів до яскравих та відомих об'єктів, таких як Сіріус, Проціон і Альтаїр. Деякі з них мають власні планетні системи з об'єктами, потенційно здатними підтримувати життя. Наприклад, об'єкт відомий як Глізе вісімсот тридцять два сі, який знаходиться на відстані шістнадцять цілих одна десята світлових років від Сонця, подібний до нашої Землі більше, ніж будь-яка інша планета Сонячної системи, яку ми знаємо. Середня температура на поверхні екзопланети досягає двісті п'ятдесят три кельвіни або мінус двадцять градусів Цельсія, а для повного оберту навколо своєї зірки їй потрібно всього тридцять шість земних днів. За астрономічними стандартами відстань між нами та Глісе вісімсот тридцять два сі є відносно невеликою.
Однак космічному зонду, який вирушить з нашої системи зі швидкістю приблизно сімнадцять кілометрів на секунду, знадобиться близько триста тисяч років, щоб дістатися до екзопланети. На сучасному рівні технологічного розвитку неможливо створити міжзоряний корабель, здатний здійснити таку тривалу подорож. Сонячна система разом з її зірками-сусідами є частиною спірального рукава Оріона, який своєю чергою входить до складу галактики Чумацький шлях. У цій галактиці, за оцінками, знаходиться близько чотирьохсот мільярдів зірок і, можливо, понад трильйон екзопланет найрізноманітніших типів. Головний діаметр Чумацького шляху становить близько ста тисяч світлових років, а зоряний гало може бути вдвічі більшим, хоча товщина головного диска становить приблизно тисячу світлових років, у центрі галактики спостерігається чітко виражене випинання – булж, товщина якого становить близько трьох тисяч світлових років. Чумацький шлях є частиною так званої місцевої групи, величезної структури, що включає понад п'ятдесят галактик, зосереджених у просторі діаметром близько десяти мільйонів світлових років. Галактики Андромеда, Трикутник і Чумацький шлях є найбільшими у цій групі. Деякі оцінки свідчать, що загальна маса скупчення може досягати трьох трильйонів сонячних мас, причому основну частину становлять наша галактика та Андромеда. Відстань від Землі до Андромеди складає приблизно два з половиною мільйони світлових років, і вона вважається нашою найближчою галактикою, не враховуючи менші або карликові. Йдучи далі, місцева група галактик є частиною велетенського надскупчення Діви, що складається з понад тридцяти тисяч галактик. Це надскупчення знаходиться в просторі, що має діаметр близько ста п'ятдесяти мільйонів світлових років. Його загальна маса становить приблизно квадрильйон сонячних мас. Іншими словами, це еквівалент приблизно тисячі таких галактик, як Чумацький шлях. Надскупчення доволі сплющене, і приблизно шістдесят відсотків усіх об'єктів, що його складають, виглядають як плоский шар товщиною близько десяти мільйонів світлових років. Хоча ці значення на перший погляд вражають, вони насправді невеликі в контексті великомасштабної структури Всесвіту. Якщо ми віддалимося ще більше, ми побачимо велетенське надскупчення галактик розміром приблизно п'ятсот двадцять мільйонів світлових років. Воно називається Ланіакеа і включає кілька галактичних надскупчень, зокрема надскупчення Діви та Великий Атрактор. Загальна маса цієї формації оцінюється приблизно у сто квадрильйонів сонячних мас.
Великий атрактор знаходиться на відстані близько двохсот п'ятдесяти мільйонів світлових років від нашої планети та є гравітаційним центром для всіх об'єктів, що знаходяться поблизу, за астрономічними мірками. Його неможливо спостерігати безпосередньо із Землі, оскільки площина чумацького шляху заважає цьому. Саме тому природа великого атрактора залишається невирішеною загадкою до сьогодні. Ланіакеа є частиною великомасштабної структури Всесвіту, складної системи галактичних ниток, стін та порожнеч, велетенських областей пустоти у космосі. Деякі з цих об'єктів справді надзвичайно величезні. Наприклад, велика стіна Геркулеса корони Бореальної тягнеться на дивовижні десять мільярдів світлових років. Відкривши її в дві тисячі тринадцятому році, цю суперструктуру визнали найбільшою складовою великомасштабної структури Всесвіту. Очевидно, що вона має бути домом для мільйонів галактик, а кількість зірок у ній, ймовірно, ніколи не буде підрахована. Сам факт існування такої структури є загадкою для науки, оскільки, згідно з сучасною теорією еволюції Всесвіту, гігантські скупчення такого масштабу просто не мали б утворюватися. Однак ця стіна настільки велика, що людський розум не може повністю осягнути її розміри, є лише малою частиною спостережуваного Всесвіту. Згідно з сучасними космологічними уявленнями, простір у Всесвіті постійно розширюється, і швидкість цього розширення залежить від відстані між об'єктами. Чим далі знаходиться спостережуваний об'єкт, тим швидше відстань між ним і спостерігачем збільшується. Швидкість взаємного віддалення об'єктів не обмежується швидкістю світла, оскільки це розширюється саме матерія простору, а не об'єкти. Це означає, що в певний момент два об'єкти стануть взаємно неспостережуваними. Спостереження реліктового випромінювання показують, що область спостережуваного Всесвіту є сферою з діаметром приблизно дев'яноста трьох мільярдів світлових років. Згідно з теорією відносності, ми можемо бачити і взаємодіяти лише з тими об'єктами, які знаходяться всередині цієї сфери. Цю умовну сферичну область у просторі називають метагалактикою, і вона може бути або всім Всесвітом, або ж лише його маленькою частиною. За нашими уявленнями, гіпотетично за межами спостережуваного простору можуть існувати невідомі структури. Такі об'єкти називають екстраметагалактичними і, на жаль, сьогодні неможливо їх вивчати за допомогою наукових методів. Проте деякі астрономічні тіла на межі видимого Всесвіту демонструють рухи, які відрізняються від очікуваних на основі відомих нам даних.
Випадки таких аномальних рухів можуть свідчити про наявність масивних структур за межами метагалактики, чий гравітаційний вплив пронизує простір і впливає на об'єкти навколо. Існує ціла низка гіпотез щодо структури Всесвіту за межами метагалактики, але більшість з них мають швидше метафізичний характер. Наприклад, деякі вважають, що час і простір, як ми їх розуміємо, не існують за межами Всесвіту, а фізичні закони, до яких ми звикли, там не діють. Поняття матерії, матеріального або енергії втрачають сенс у такому контексті. Ця гіпотеза розширюється ідеєю, що метагалактика – лише частина більш складної і масштабної суперструктури у просторі, яка за своїм складом і розмірами настільки неймовірна, що її неможливо уявити. Можливо, ця структура існує в багатовимірному просторі або ж базується на фізичних принципах, про які ми нічого не знаємо. Це робить метагалактику незначною складовою або відображенням цієї неймовірної суперструктури. Згідно з деякими інтерпретаціями антропного принципу, за межами видимого Всесвіту існують інші світи, де значення фундаментальних констант, як от швидкість світла чи заряд електрона, зовсім інші. Ця гіпотеза тісно пов'язана з ідеєю мультивсесвіту, який схематично виглядає як піна з безліччю бульбашок, розділених тонкими, але непроникними стінами. Це робить кожен всесвіт окремим простором зі своїми фізичними законами, і ці закони можуть бути зовсім іншими, ніж ті, до яких ми звикли. Найрадикальніші гіпотези доходять до того, що заперечують будь-яку об'єктивну реальність нашого світу. Відповідно до них, всесвіт – це лише симуляція, подібна до віртуальної реальності в комп'ютерах, але на неймовірно високому рівні розвитку. Такі ідеї зазвичай припускають, що існують якісь надрозумні істоти чи супервисокорозвинені цивілізації за межами звичної нам реальності, рівень розвитку яких є незбагненним для нас, а їхні цілі і можливості є таємничими і незрозумілими. Звісно, подібні гіпотези практично неможливо ані підтвердити, ані спростувати. Очевидно одне – відстані у космосі неймовірно великі і часом навіть лякають. Вони здаються безкінечними з точки зору сучасної людини. Те, що нам відомо, це те, що Всесвіт розширюється. І якщо цей процес триватиме, настане момент, коли космічні об'єкти зникнуть один за одним за горизонтом подій. Спочатку галактики, потім зірки, і світ зануриться в вічну темряву, але до того часу вже не буде нікого, щоб це побачити.